Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні у нас дуже наболівша тема. Ми будемо говорити про населення України. Я нагадаю, що я вивчаю історію України з ось таким підручником «Україна. Історія її земель та народів», друге видання, автор ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, американсько-канадський дослідник. Отже, в попередньому з вами відео ми говорили про адміністративний та етнолінгвістичний поділ. Я посилання на всі попередні відео з цієї книжки залишу внизу. Я якісь заповнюю свої пробіли, які я не довчила в історії України в школі, в університеті, тому полегеньки розбираю кожен підрозділ. І на черзі у нас дуже наболівша тема населення. Тому що пише Маґочій, що згідно з переписом населення 2001 року в Україні мешкало 48,2 мільйона осіб. Книжка видана у 2010 році, оригінал у Торонтському університеті, переклад вийшов у 2017 у <clears throat> Ужгороді. Дані Маґочій наводить за 2001 рік. І я розбираю цю книжку у 2023, коли у нас війна. І ви собі уявляєте, скільки населення у нас уже повитікало, повмирало, текло і не буде повертатися сюди ніколи, а може колись повернеться і то невідомо коли, і що там далі буде. Дуже багато талановитих людей повиїхало, багато людей помирає. І, тобто, я читала якісь дані за цей рік, і там писало, що населення коливається від стільки-то до стільки-то. І там циферка якась наводилась на 3, тобто 3, я не знаю, 32, 31, 33, 35. Напишіть, будь ласка, можливо, ви читали якісь нові, активні, актуальні дані про населення, хоча точно скільки нас зараз в Україні проживає, яке населення у нас зараз, ніхто не може сказати, тому що оця цифра постійно коливається через війну, через отаку міграцію і так далі. На жаль. Але скільки нас було у 2001 році, ви собі уявіть? Аж 48,2 мільйона осіб. Понад 2/3 або 37,5 мільйона, тобто 77%, як пише Маґочій, мешканців є етнічними українцями. Тобто аж 77% це етнічні українці. Решта, ми беремо так ці чуть старіші дані, коли нас ще було трошки більше, а решта 11 мільйонів, тобто 23% жителів, вони належать до інших етнолінгвістичних чи національних меншин. І далі Маґочій наводить ось таку цікаву табличку.
Бачите, де він розписав, скільки кого є. Тобто українці відсоток 77, росіяни відсоток 17,3, ну давайте заокруглювати 17%. Росіяни, так, ми сказали, білоруси трішки менше, 0,6, тобто у нас є і росіяни, і білоруси, і молдавани, і кримські татари, і болгари, і угорці, і румуни, і поляки, і євреї, вірмени, греки, татари, кримські татари, також рома, тобто цигани, азербайджанці, грузини, німці, гагаузи, інші, загалом мікс супер вау. І разом ось така цифра була у 2001 році, як все це разом 48,2 мільйона. Але далі пише Маґочій, що незважаючи от на те, що етнічні українці, вони складали більшість населення України, тобто 77%, за два останні століття, от ґрунтовно, за даними Маґочія, змінилася ця пропорція між міськими і сільськими жителями. Тому що цікавий наводить він факт, що у 1897 році етнічні українці становили лише 30% мешканців міст України, тобто скільки їх було мало у містах. Але ця цифра постійно зростала і сягнула 67% 2001 року. З-поміж от національних меншин росіяни, як пише Маґочій, проживають переважно у міських промислових регіонах Східної України. Нагадую, я вивчаю карту от таку, так, 91-го року, тобто Східна Україна. Далі у нас, звичайно, євреї та білоруси у містах всієї країни. Кримські татари переважно у містах Криму, тобто отут, внизу. Переважно там. Переважно. Далі решта груп, вони мешкають переважно у сільській місцевості, тобто молдавани, вони населяють землі, так, які прилеглі до Молдови. Ось тут молдавани, так. Ось, бачите? Ідемо далі. Поляки, анклави на території Волині та Східної Галичини. Так, ось наша Галичина, ось тут. Так. Також болгари – це південь Бессарабії. Ось тут південь Бессарабії. Так, є. І також угорці південь Закарпаття. Ось.
Ось тут навіть так, на півдні Закарпаття. Далі у нас є румуни, північ Буковини. Північ Буковини, ось. Румуни там теж мешкають. Так, ближче до кордону, до півночі Буковини, ближче до території Румунії. Греки на узбережжі Чорного та Азовського морів, тобто це поблизу Одеси у нас є також греки, так? Ось. І також у нас є поблизу Маріуполя. Так, Маріуполь. Де наш Маріуполь? Ось наш Маріуполь. Там також є трішечки греків. Так, окрім 37,5 мільйонів українців, які проживають у межах кордонів України, за даними 2001 року, ще 1,4 мільйона мешкають на етнолінгвістичних територіях сусідніх держав. Ми з вами про це говорили, тут є навіть табличка, яка нам розповідає, де мешкають етнічні українці поза межами України, але на тих прилеглих наших етнолінгвістичних територіях. Тобто українці також мешкають у Росії, це Курська, Білгородська, Воронезька, Ростовська області, Краснодарський край. Ну, ось, наприклад, так, Краснодарський край. Так, бачимо, Ставрополь. Так, ось Курська, ось Воронезька, ось бачимо. Так, також Молдова. Ну, в Молдові також мешкають українці. А також українці мешкають у Білорусі, зокрема, це Брестська та Гомельська області. Ну, ми так заговоримо загально, так? Брестська і ось Брест, так. Гомельська області. Також українці мешкають у Румунії. Так. А також українці мешкають у Словаччині. Ось, так. Ось наша Словаччина. Також у Польщі, звичайно. Їх там сьогодні дуже багато. І не тільки. Але ми про це поговоримо далі. Тому далі пише Маґочій, що у Білорусі українці мешкають у таких болотистих долинах річки Прип'ять. Так? Давайте, карта – це наше все. Ось наша річка. Прип'ять, ось Полісся, ось переважно так, ці болотисті регіони.
Далі, далі, далі. У Польщі це вздовж східних кордонів, так, ми з вами говорили, східних кордонів Польщі, ну, але й не тільки, так, ми маємо трішки застарілі дані, тобто це Підляшшя, Холмщина, Лемківщина, так, також, звичайно, Надсяння. У Словаччині на крайньому північному сході це Пряшівщина, так. Також у нас, ми вже з вами говорили, так, у Румунії це на Мараморщині, у Південній Буковині та коло дельти Дунаю. У Молдові це вздовж північних та східних кордонів, у Росії в долині річок Дон та Кубань. Тобто, окрім українців, які мешкають на прилеглих до кордонів України регіонах, у колишньому Радянському Союзі, як пише Маґочій, та у світі проживає ще 6,2 мільйона українців, але це, знову ж таки, ми пам'ятаємо вже трішки застарілі дані. Тобто у світі проживає ще 6 мільйонів українців. Мені здається, що зараз вже цифра збільшилась, напевно. От проживає саме у світі нащадки тих етнічних українців, які там чи переселились до тієї місцевості у 19-20 століття, чи навіть і зараз також там мешкають у світі. Тобто, де нас тільки немає. Як співали, знаєте, група О.Торвальд, вони мають таку класну пісню, і вони там співають «Наші люди всюди». Пісня дуже класна, така рокерська, заводна. І він далі там пише, точніше співає: «Так було, так є і так буде». Ну от подивіться, де тільки не мешкають українці етнічні поза межами їхніх етнолінгвістичних територій. Це дані 2000 року. Тобто українці мешкають також в Росії, в Казахстані, Узбекистані, Киргизія. Я говорю від найбільшого до найменшого, тобто не знаю, чи зараз вже ця парадигма змінилася, але от пише Маґочій, що найбільше у нас є от так Росія, так, також досить великий відсоток у Канаді, досить великий відсоток у Казахстані, Киргизії, трохи менший в Узбекистані, ще трохи менший у Таджикистані, трошечки більший в Туркменістані, також у нас є в Латвії, в Естонії, ми є в Литві, в Білорусі, у Польщі досить багато, в Чеській Республіці трішки менше, в Сербії ще менше, в Угорщині, ну, майже рівно з Чеською Республікою.
також, точніше, з Сербією, також ми є в Боснії і Герцеговині ще менше, в Хорватії є, ну, в інших європейських державах можна перераховувати і перераховувати, де нас тільки немає. Швеція, Норвегія і так далі, і так далі. Дуже багато нас є в США, також є так нормально в Південній Америці, в Австралії трішки менше, але є. Тобто, відповідно до наведених даних, у світі мешкає ще 45,1 мільйона українців. Інші джерела, як пише Маґочій, наводять цифру аж 51,8, ну майже 52 мільйони. Тобто ще 52 мільйони чи 45 українців мешкають і розкидані у світі. Не знаю, можливо, зараз ця парадигма дійсно через війну збільшилась. Можливо, ні, можливо, хтось захотів сюди приїхати. Це, звичайно, сумно, і я на цьому буду закінчувати цю наболівшу тему з населенням України, як воно взагалі буде змінюватись, чи воно буде зменшуватись, чи буде якийсь типу, одні пишуть, що зменшення, одні пишуть, що після війни там буде якийсь бебі-бум, знаєте, як так, хоча, не знаю, поживемо, побачимо. Наступного разу ми будемо з вами говорити про назву території і народу, тобто нашу назву території, так, і про нашу назву нашого народу. Також цікава тема. А на сьогодні це все. Я буду з вами прощатись. До речі, ці дані Маґочій взяв про національний склад України. Він взяв з офіційних статистичних щорічників Молдови, Білорусі, Словаччини, Румунії, Польщі і Російської Федерації, а дані про те, також, де мешкають українці, на яких територіях, він взяв з статистичних щорічників Латвії, Естонії, Литви, ну і перераховує, де саме він взяв оці циферки, які він тут розписав, бачите? От. Як нас багато є всюди. Ну все, я прощаюся з вами. Всім па-па, всім хорошого дня.